Е, друге, давайте я просто, щоб я не розказував довго, не мусолив, не гавнячив, сука, не е, те саме. Я просто в тік- тік-ток включу, ви все побачите. Хто не бачив, бо в мене, сука, розділилося все. Є хтось в тіктоці, є хтось в інсті, є хтось е, на твічі і піздець. Так, е, їздила віддихать, і їздила віддихать. Взяв Майка з собою, просто покажу, що случилось, е, і все. Покажу, що случилось. Е, більше тип нікуди не їздить. Подивіться це все повністю, щоб ви поняли, що происходить. Мене розпирає на часті, нахуй. Пару днів назад я в Тіктокові побачив поплавочок, який клює, і рішив, що мені срочно треба поїхати і зловити десь рибу. Питання з Майком. Думаю, візьму собаку з собою, хай подихає собачка, хай подихає там природа, озеро, хай прогуляється. Ми приїжджаємо на озеро, тільки заходимо на територію, нам власниця каже, якщо можна, щоб Майкл, будь ласка, не пісяв, не какав тут, і що основне, щоб не порозгрібав грядки. Оце лапами, оце. Я кажу, він так ніколи в житті не робив і не робить. Тільки я кажу цю фразу, ми двоє розвертаємося на Майкла, Майкл прямо перед нами сцить і починає загрібати, блядь, квітками. Це все роз, розгрібати на землю. Проходить п'ятнадцять хвилин, я беру в руки удочку, і происходить то, що происходить. Подивіться, будь ласка, блядь, мене трясе нахуй. Майк! Витягуйте прямо за, за, за цей. А йоп твою мать.
Коли там мафія?
Mult îmi place huțulca, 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 dar îmi place și mândra, huțulca, huțulca. Mult îmi place huțulca, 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 dar îmi place și mândra, huțulca, huțulca. Huțulca mă înveselește, huțulca, huțulca, și mândruța mă iubește, huțulca, huțulca. Huțulca mă înveselește, huțulca, huțulca, și mândruța mă iubește, huțulca, huțulca.
Е, <laughs> Да, не вся історія, не вся абсолютно. Та риба, яку я зловив, втекла через нього. Е, потім, що я не розказував ніде? Е, ми же ж пішли, е, ну, ми взяли, там такий, е, була можливість сісти в, типу, домик такий, там де стіл. Ми там сіли, і тіп за цей вечір стяв три рази, прям, прям там, прям в цій, це типу як, це сауна, і біля і від сауни як приміщення таке. Ну, люди віддихають, ну, коротше, тіп е, три рази стяв, просто стяв, і все.
Я отак дивлюся, він тупо, ну, він не, він не піднімаючи ніг, не піднімаючи лап, ні, ну, не під, ну, просто отак ішов, ішов, встав і почав сяти, і все. Один раз получив пізди, прогнали на балкон, посидів там, зайшов назад, постяв другий раз, получив пізди, пішов на балкон, посидів, вернувся. Постяв третій раз, получив пізди, пішов на балкон, вернувся. І от, слава Богу, ми закінчили сидіти там. <laughs> Бо я думаю, Вітамін, дякую за десять сабок, бо я думаю, якби ми продовжили там сидіти, це би продовжилось. Така хуйта. А потім він цілу ніч агрився на цілу ніч, цілий ранок, цілий день він агрився на котів, е, п, е, блядь, пташок, блядь, в вікні, нахуй, всьому він скаулів, гавкав, тря, тря, трясло ним, нахуй, отака хуйня. Ну і все, така історія. А ще ми в цей вечір вижерли з Валентино Прадагучі на двох дві по нуль сім горілки. І добре, що я, бо я не чув його, я не чув, я вже не чув нічого тоді. Ми випили по півтори, по півтори літри пива, і я взяв дві бутилки по нуль сім горілки, думаю, ну, може нам на тиждень хватить. Ми вжарили це за, за пару годин, і все. Меня. Ну ладно. Ленти пускав, дуже був близький до цього, Ятік був близький до цього. Не представляєте, не представляєте, як я був близький до цього.